Безпеки України зібрала беззаперечну доказову базу провини ще одного інформатора зі Слов'янська. Зловмисник збирав та передавав ворогу розвіддані щодо Сил оборони України на Донеччині. Найбільше агента цікавила інформація щодо місць розташування підрозділів Збройних сил України та правоохоронних органів, місць скупчення військової техніки та складів боєкомплекту З С У у Слов'янську. Досудовим розслідуванням встановлено, що інформатором виявився безробітний тридцятивосьмирічний мешканець Слов'янська. Він особисто обходив місто та збирав потрібну йому інформацію. Зібрані відомості у вигляді аудіофайлів він передавав через один з соціальних популярних месенджерів бойовику мотострілкового полку та командиру батальйону мотострілкової Єнакієво-Дунайської бригади Південного військового округу Збройних сил Росії. Контррозвідники С Б У затримали інформатора у вересні цього року. Під час обшуків у нього було виявлено телефон, за допомогою якого він здійснював свою протиправну діяльність. На підставі зібраних доказів С Б У суд визнав зловмисника винним за частиною сьомою статті сто одинадцять з позначкою один, це надання допомоги збройним формуванням країни-агресора у веденні бойових дій проти Збройних сил України. Фігурант проведе за ґратами дванадцять років.